Сиву давнину козаки йшли на війну, бо на рідну Україну сунулися без зупину. Ляхи, турки та татари, москалі та яничари, щоб палить сади та хати, щоб людей в неволю гнати. Козаки збирають раду, не буде ворогу пощади. Вірні коні рвуться в битву, кречуть іскри з-під копита, за чарівний спів дівочий, за спокійні дні та ночі. Шаблі весело дзвенять, вражі голови летять. І на морі, і в степах наганяли вони страх, бо найкращі вояки — українські козаки.
В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о 4-й годині. Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради. І танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади. Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків в руїнах. Та з Києва голос: тримаємо стрій, моя Україно. Україно моя, смеренковий сад і слово Тараса Пророка. Моя Україна не знає назад, вперед її кроки. Моя Україна, подолана ніч, мине лихоліття година, засяє у світі, як нова зоря. Моя Україна.
І не буде переводу українському народу,
доки із глибин сторіч долина козацький клич.